Моє місто гуде генераторами.
Моє місто читає з ліхтариками.
Мої люди п'ють каву з свічками.
Десь у світі їх кличуть незламними.
Київ, ти як?
Як і ти, в повній темряві. Що, страшно?
Та не так, щоб. Просто незвично. Я ж звик сяяти, а тут згас. Трохи незручно. А ти як себе відчуваєш?
Як в молодості, зима, темрява, сніг, поряд Дніпро котить свої води і тиша. Чернігів, пам'ятаєш?
А то, тільки тоді вовки вили, а зараз орки на болотах підвивають. Мабуть, радіють.
Нехай радіють, свиня теж раділа, поки на холодець не перетворилася. А які зорі над Диканькою, і місяць, і димок з труб йде. Мої по хатах сидять, біля пічок гріються, казки один одному розповідають, як в старі добрі часи.
Я теж своїх по селах відправив. Нехай перечекають темні часи. Так, Тернопіль?
Так, у кожного мого жителя є бабуся в селі і тепла хата, а вже закруток по льохах, сальця копченого піднакопичено. Не так вже й важко. От південь як впорається? Там же ці паскуди все потрощили. Херсон, ти як?
Як-як, як і минулих 3 тижні. Без світла і води, зато АТБ є.
Привет, хохлы! Чё, в темноте сидите?
Та пішла ти за руським військовим кораблем!
Борзые, да? А ведь говорила, не тявкайте на меня. Херсон, чё, нравится в Хохляндии? А ведь пока со мной был, жил спокойно, без обстрелов.
Пішла ти за кораблем. Краще в темряві та воду з Дніпра пити, ніж з такою паскудою разом.
Ладно, я подожду, еще на коленках приползете.
Слышь, Херсон, а может, правда? Ну зачем ты сопротивлялся? Теперь сидишь в темноте, под обстрелами?
Дурак ти, Крим, коли не розумієш. Воля найдорожча річ у світі. Все минає, навіть темрява. А воля залишається. Нічого, скоро й тебе повернемо. Зрозумієш.
А мої жителі, щоб не сидіти мовчки в темряві, співати почали. Давайте теж.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Вы чё тут распелись? Что за нацистские песни?
Та пішла ти за руським військовим кораблем.
Я не поняла, как вы смеете петь? Вам плакать надо и прощения у меня просить. Николаев, ты чё, вместе с этими нациками? Ты же русский город.
По-перше, не Ніколаєв, а Миколаїв. По-друге, я зі своїми братами і сестрами. По-третє, просто пішла ти за кораблем.
Одесса мама, а ты чего? Не надоело без света сидеть? Все пельмени слиплись или еще что осталось?
Яка я тобі мама? У мене всі діти порядні. А ти хто така? Та щоб я 3 дні форшмака не їла, якщо якась шалава підзаборна буде мене мамою називати.
Вы забыли, что это я вас тут всех породила?
Ти диви, воно ще щось гавкає. А згадую я, коли мої лицарі у бій ходили, воно тільки квакало на своїх болотах.
Да я вас всех уничтожу!
Слухай сюди, курко, дуже скоро ти не те, що гавкнути, ти навіть квакнути будеш не в змозі.
В смысле?
Майбутнє твоє бачу, будущее по-вашому, ніякого у тебе майбутнього.
О, ну якщо вже конотопська відьма слово взяла, кінець тобі.
Чего?
Нічого, щасливого майбутнього у тебе точно не буде.
Буде лише морок, багнюка і суцільний треш. Хоча тобі не звикати.
Почему это?
Тому що пішла ти за кораблем.
О, у мене світло з'явилось.
В мене також. І навіть у мене.
Ой, а у меня, кажется, пропало.
Нічого, Крим. Найтемніша ніч перед світанком. Готуйся.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну розвеселимо.